Всім доброго дня! Я продовжую збирати, зшивати ажурну модну безрукавку. І плечі я вже зшила, і низ рукава, да, інший бік, ну як це, підмишки, <laughs> теж зшила. Ось, бачите. Ну, наскільки це можливо, ось майже співпадає у мене тут візерунок, не всюди, але так більш-менш. І, ну, наскільки можливо, тоненький шов зробила. Ну, але якщо на рукавах і ось тут на, ну, знизу, да, на, де в'язання зшивається якби поперек, да, тобто, ну, от в такому розташуванні, коли зшивається, то вам потрібно шукати там певні петлі, щоб за них зачепитися, і це має, ну, певні складнощі, щоб, ну, щоб чітко, щоб не видно було, ну, цієї нитки, якою ви зшиваєте, нічого не виділялось на шві. То з бічним швом, там, де у вас є кромочні петлі, це е, максимально просто. Тут взагалі не треба нічого там вигадувати, нічого вишукувати. Ви просто чіпляєтесь за оці перетини кромочних петель. Бачите? Ось. За оці перетини кромочних петель. Раз, стибочок, витягнули. І, виходить, ви повертаєтесь в ту дирочку, звідки у вас виходить нитка, але чіпляєтесь вже за наступний, ем, наступне поєднання кромочних петель. Ось воно, бачите? Ось у нас звідси виходить ниточка, ось вона, я її зараз чіпляю голкою. І ми сюди же в цю дирочку заводимо, виводимо в сусідню кромочну петлю. Ось, виходить, перетин двох кромочних, ми зачепилися і потім затягнули. Все, і, ну, шов абсолютно непомітний. Просто тут його, ну, нема. У вас співпадає візерунок і повністю, повністю не буде видно ніякого поєднання.
Єдине, не треба занадто сильно затягувати. А так, в принципі, ну, це максимально просто і максимально красиво, як можна зшити ажурне полотно, не, ну, взагалі нічого не вигадуючи і не ускладнюючи собі в цьому житті. Просто за перетинки двох кромочних петель, єдине, що дивіться, щоб, ну, голочка проходила, не зачіпляючи нитки. Все. І так до кінця. Ось дивіться, я завершила бічний шов. І от його в полотні не видно взагалі абсолютно. От по резинки вже можна побачити, де він тут. А так, ну, ідеально абсолютно. Ось він з вивороту. Тут, виходить, тільки кромочні петлі з цього боку. І ще от дивіться, якщо у вас з цього боку ще є нитки, от ви бачите, як у мене вийшло, дивіться, щоб ви їх не пришили. Зараз мені доведеться там якось, ну, цю історію розплутувати, роз, розводити, бачите, оцю нитку, отак їх потрошити, щоб можна було її витягти. Коротше, ем, намагайтеся проконтролювати, наскільки це можливо, щоб, ну, у вас не відбулося пришивання в боковий шов або в будь-який інший шов, ну, якогось іншого кінця. Бо вам його все одно потрібно заправити, ви від цього нікуди не подінетесь. І, а якщо він у вас тут вже <laughs> якось зачепився, ну, буде погана історія. Добре, що у мене можна було це виправити, бо нитка, ну, дозволяла. Але якщо ви, наприклад, в'яжете з тоненького шнура, і от у вас таке відбудеться, ви зачепите шнур, да, отак пришиєте його до шва з вивороту, то, ну, це буде біда, тому що цілісність нитки буде порушена, шнур буде розпускатися. Ну, буде складно виправити таку історію. Ну, а шиється ж цей шов, от бачите, він шиється з лиця, і тому, от, ну, може потрапити в шов якась ниточка.
яку ви не бачите. Тому от всі ці кінці або їх одразу заправляйте, або контролюйте їх, там виведіть кудись, закріпіть, зачепіть, щоб вони у вас не, не попришивалися в непотрібних вам місцях. Бачите, оцей все ж таки видно більш шов, а тут абсолютно чудова історія. Все, на сьогодні все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!